Друзі, всім привіт! Я дуже хочу, щоб після перегляду цього відео ви назавжди запам'ятали і більш ніколи себе не обманювали, що якщо у вас немає мотивації, вам дуже важко себе змусити щось робити, у вас постійно лінощі, апатія, ваше життя порожнє, воно не має сенсу, воно якесь сіре. Це означає, що у вас просто низький рівень дофаміну, і вам не треба шукати десь мотивацію, натхнення, шукати сенс свого життя. Вам просто треба свій низький рівень дофаміну перевести в здоровий рівень дофаміну, і тоді абсолютно спонтанним чином вам самостійно захочеться щось мати, кудись йти, ви станете бадьорим, свіжим, у вас буде чиста голова. Дофамін відповідає за мотивацію, тобто коли його рівень нормальний чи високий, вам легко вигадати, що ви хочете отримати в майбутньому. Потім у вас є сили на те, щоб туди йти, і після того, як ви досягнете своєї мети, ви ще будете здатні отримати радість. І сьогодні ми будемо вчитись керувати своїм дофаміном. Він повністю залежить від вашого контролю, від вашого кожного вчинку та кожної вашої дії, від кожного вашого вибору. Також я дуже хочу, щоб ви запам'ятали, що якщо ви роздратовані, у вас постійно перемикається увага, у вас якась метушня, навіть вам фізично може бути поганенько, що ви прихворіли чи щось таке, то це означає, що зараз ви переживаєте падіння дофаміну тимчасове. А це означає, що напередодні у вас був пік дофаміну, чи ви добряче пограли в комп'ютерну гру, чи ви дуже вдало попрацювали. Тому теж ці стани варто дуже гарно усвідомлювати і не плутати їх з чимось таким психологічним, тому що це суто біохімія. Тож в йодовмісту цього відео розглянемо з вами біохімію і навчимось скоріше керувати своїм дофаміном. Де відбуваються події, де в нас живе цей дофамін? В лобній корі головного мозку. Саме там нейрончики працюють на дофаміні. Тобто один нейрон дофамін виплеснув, інший нейрон дофамін отримав. І в нас бувають піки дофаміну та падіння дофаміну. Пік дофаміну виникає кожного разу, коли ми себе чимось стимулюємо. Наприклад, чи я випила фісташковий лате, з'їла чоколядку, пограла в комп'ютерну гру, написала комент в телеграмі, погортала стрічку інстаграма, чи щось запостила, запостила відосик в Ютубі, подивилась відосик в Ютубі, дуже вдало попрацювала, побігала, пограла на гітарі, пограла в шахи, пограла на піаніно, сходила в басейн, зайнялась сексом. Це все призводить до піку дофаміну. І після кожного піку дофаміну в нас відбувається падіння дофаміну, абсолютно закономірне. Тому що якщо в нас було, наприклад, 100 одиниць дофаміну, і потім протягом піку 30 з вже несинтезованих молекул дофаміну Виділилось, а потім вони просто зруйнувались, вони розсмоктались. То стало в нас 70 молекул дофаміну, тобто всього лише 70 залишилось. І тепер нам треба деякий час на те, щоб цей дофамін знов насинтезувався. Піки дофаміну відчуваються суб'єктивно, як те, що вам дуже цікаво, вам щось дуже-дуже подобається, як захоплення, як натхнення. Вау, Жека, я знайшов таку класну комп'ютерну гру, я вже 2 тижні в неї граю, я ніяк не можу зупинитися. Вау, там такий крутий герой, я так йому емпатизую. Ти знаєш, там відтворили всі вулиці, як вони реально були в Нью-Йорку в 19 сторіччі. Вау, я ніколи ще не грав в таку класну, шикарну гру. Тобто от дофамін – це коли вам дуже-дуже кайфово і щось таке вау, прям класне відбувається. А падіння дофаміну ми навпаки суб'єктивно відчуваємо як роздратування, як нам все дуже не подобається, як щось хочеться, але ти не знаєш що. Тобто активізується пошукова активність, і вам хочеться чи цукерку з'їсти, чи кофе випити, чи новини переглянути, але все нічого, ні від чого ви не отримаєте вже більше задоволення. Чи якщо ви дуже багато дофаміну витратили, то після цього падіння дофаміну може взагалі відчуватись як повна апатія, розчарування, втрата сенсу в житті, що ви просто... Після маленького піку дофаміну в нас буде маленьке падіння дофаміну, і він дуже швидко насинтезується знов, і наша лінія дофаміну прийде до норми. Але якщо ви відчували дуже масивний пік дофаміну, і це не обов'язково може бути через речі, які викликають у нас залежности. Наприклад, у вас був марафон комп'ютерної гри. Це може бути після весілля, наприклад, чи народження дитини, чи ви цілий рік готувались до якогось спортивного змагання і потім виграли в ньому, чи дуже вдалий якийсь проект там закрили і змогли його здати. І після такого дуже масивного піку дофаміну буде дуже масивне падіння. Наприклад, післяпологова депресія належить до такої категорії. Тобто ви суб'єктивно можете відчувати дуже велике розчарування, що тепер ви взагалі не знаєте, що вам робити по життю, і ви будете розгублені, тому що весь ваш дофамін витратився, і у вас буде глибока, може бути навіть депресія чи апатія. Це якраз одна з причин, чому вигадали медовий місяць. Тому що після весілля відбувається падіння дофаміну. І це ще причина, чому медовий місяць ніколи майже не проходить так щасливо, як мріється про це. Тому що після весілля всі дропнуті, і всі вже такі трошки роздратовані, всі сваряться, не можуть знайти якусь спільну мову. Але також медовий місяць – це і спроба нашарування дофаміну. Тобто зробити так, щоб ти себе стимулював різними приємними дрібничками, і начебто це така омана, це пастка, в яку ми потрапляємо, начебто так тобі буде трошки краще, ти підбустишся і ти швидше вийдеш з цього дропу. Але це зовсім не так, як здається. І зараз ми підходимо до найцікавішого.
Головна пастка дофаміну полягає в тому, що після того, як відбувся пік, і після того, як відбувся дроп, і ми роздратовані, і ми щось таке собі шукаємо, то дуже велика є спокуса підстимулювати себе чимось, щоб підвисити свій рівень дофаміну. Але так воно, на жаль, не працює саме через те, що йому треба час на те, щоб насинтезуватись знов. Ну, наприклад, дивіться, ви з'їли чоколядку, і у вас витратилось 30 одиниць дофаміну. Тобто було, наприклад, 100, стало 70. І ви вже трошки дропнуті, ви трошки роздратовані, і вам щось хочеться, і ви лізете в Телеграм, і після того, як ви там поспілкувались, у вас той дофамін 70 одиниць, який був, він ще витратився, не встигнувши насинтезуватись. І тепер замість 70 у вас 40 залишилось вже. Ми зараз живемо в дофамінову епоху. Її небезпека полягає в тому, що навколо нас дуже-дуже багато різних спокус, якими ми себе можемо нескінченно стимулювати. І через це ми не встигаємо насинтезувати свій дофамін до того рівня, щоб він встигав відновитись. Тобто ми стимулюємо себе частіше, ніж ми можемо собі фізично дозволити. Тобто вся ця схема з піками, з падіннями, вона природня, вона розвинулась в процесі еволюції, і вона, в принципі, сприяє нашому виживанню. Але зараз ми просто в таких умовах перебуваємо, які є дуже-дуже шкідливими для нашого дофаміну потенційно. Якщо ми будемо несвідомо до цього ставитись, якщо ми не будемо знати ці механізми, а якщо ми їх знаємо, то ми можемо керувати ними, і тоді ми будемо захищені. Тобто дивіться, якщо розглянути ось ці от графіки дофаміну, то в нас, наприклад, спочатку було 100 одиниць дофаміну, потім ми собі зробили пік, потім ми дропнулись, потім пік, потім ми дропнулись. І вчені вже порахували, що якщо скласти всі піки та падіння, то базова лінія, яка виходить як їх сума, в багатьох людей, вона знижується поступово, замість того, щоб залишатися на одному рівні. І це ж і є морфологічний субстрат нашої деградації, коли люди з віком, вони починають забивати на себе, постійно дивляться телевізор, вони постійно роблять шопінг, вони вживають різні речі. Це не робить їх, звісно, щасливими, але таким чином вони ще і руйнують собі дофамін. Тому давайте, якщо ми хочемо залишатись свідомими, незалежними, сильними, бадьорими, свіжими, просто давайте раз і назавжди навчимось вже керувати своїм дофаміном. І цей свідомий підхід, він дуже гарний ще через те, що вам не обов'язково все життя тільки їсти брокколі, гуляти у лісі і ніколи вже не дивитись Netflix і ніколи не грати в комп'ютерну гру. Тому що завжди, коли я про це розповідаю комусь, всі дуже лякаються і кажуть: ого, я так люблю свою якусь там улюблену річ. Ні, тут головне мати просто свідомий підхід до всього цього. В чому полягає свідомий підхід?
Вам треба просто взяти всі речі і порахувати, від яких у вас є залежність, від яких у вас немає залежності. Наприклад, мені абсолютно однаково на комп'ютерні ігри. Я навіть жодного разу в житті не грала в комп'ютерну гру. Я не дивлюсь Netflix, я ніколи не була в Тіктоці. Але в мене є залежність від Ютуба, яка в мене виникла саме тоді, коли я завела свій канал на Ютубі. Я постійно дивлюсь кількість переглядів, коментарів. Ну і оскільки я вже в Ютубі, потім я починаю дивитись інші відео, все там порівнювати, і там я дуже-дуже сильно залипаю. Ще в мене, наприклад, дуже масивний пік дофаміну відбувається після того, як я зроблю таку відеозйомку, і потім мені треба відпочивати, і там є така пастка, що я можу втягуватись в різні сурогатні такі активності. Тобто наше головне завдання – це взагалі знати про те, що в нас є дофамін, і розуміти, що його ресурс в нас обмежений. Це, наприклад, як у вас є 1000 гривень на наступний тиждень, і ви вирішуєте, на що його витратити. Так само ви можете планувати на наступний тиждень, що в мене є там 100 одиниць дофаміну, на що я їх хочу витратити. І в нас є обов'язкові речі, які нам треба зробити. Наприклад, мені треба написати стільки-то сценаріїв, провести стільки-то сеансів, мені треба 2 рази сходити в басейн, мені треба кожного ранку зробити дихання по Віму Хофу, мені треба робити масаж обличчя, потім я планую мати стільки-то сексів, вечірку, зустріч з друзями. І на це все обов'язково я буду витрачати дофамін. А потім, якщо ще залишиться, то я можу вже собі дозволити, наприклад, подивитись якийсь фільм. Я вже можу собі дозволити там з'їсти тортик, випити вина, чи там подивитись якийсь фільм, чи хто на що там хоче витрачати свої ось залишок грошей. Я думаю, що якщо ви просто свідомо за собою деякий час поспостерігаєте, враховуючи ці елементи, то ви самостійно зможете розробити для себе поради. А якщо ви хочете моїх порад, то ось вони. Порада перша. Треба просто постійно пам'ятати про те, що ваш ресурс дофаміну є обмеженим і треба йому давати час насинтезуватись. Тобто треба просто не втягуватись в якісь активності, яких ви можете дуже легко уникати, і тоді ви не будете взагалі витрачати дофамін. Чи вам треба давати йому час насинтезуватися, якщо ви його витратили, тобто рідше втягуватись в різні активності, які можуть викликати у вас залежності. Порада друга. Перед тим, як себе якось простимулювати, наприклад, ось ви думаєте, чи випити мені каву, чи не випити, чи з'їсти мені чоколядку, чи не з'їсти. От кожен раз, коли ви хочете це зробити, запитайте себе перед тим, от чи це зараз саме те, на що я хочу витрачати свій дофамін, чи його краще підекономити, а потім на щось таке, що мене дуже-дуже цікавить, потім його витратити. Тобто зараз підкопити, а потім витратити. Порада третя. Якщо у вас напередодні був такий суттєвий, такий гідний пік дофаміну, тобто у вас була там секс-вечірка якась, чи ви грали в комп'ютерну гру, у вас був такий комп'ютерно-ігровий запій, чи от в мене відеозйомка, наприклад, і після цього у вас буде падіння дофаміну, Спостерігайте за цим і не давайте собі втягуватись в такі дрібні сурогати, які вам тільки будуть настрій ще більше портити. Не втягуйтесь в них, терпіти. І що швидше ви пройдете цей шлях, що швидше ваш дофамін не синтезується. Тобто, наприклад, ви грали в комп'ютерну гру, а потім вам з понеділка по п'ятницю дуже хочеться сидіти в пабліках в Телеграмі і читати новини. Ось краще вже утриматись від цього. Тобто це гігієна піків. Ви їх можете собі влаштовувати, ви можете витрачати на це дофамін, але просто потім, не треба це якось запихувати чимось таким, просто дайте собі відновитись. Четверта порада. Від непотрібних піків, які тільки вам руйнують дофамінову систему, можна взагалі відмовитись, повністю їх позбутись. Наприклад, я ніколи не любила дивитись Netflix. Мені не подобались фільми, які там показують, і в мене було таке неприємне відчуття після них завжди, якось так млосно ставало. І от коли почалась війна, повномасштабне вторгнення, я взагалі припинила дивитись фільми. Я, наприклад, за цей рік, напевно, подивилась 3 чи 4 фільми. І моє життя абсолютно ніяк не постраждало, а тільки навіть стало краще. Тепер по вечорах я читаю українську літературу художню. Тобто, наприклад, якщо ви є в Тіктоці, в Інстаграмі, в Телеграмі, в Ютубі і граєте в комп'ютерні ігри, а вам насправді, цей Інстаграм просто фіолетово, він вам не подобається, він вам радості не приносить, просто видалите його і все. І можна собі залишити тільки такі справжні скарбнички, від яких вам кайфово. П'ята порада, якщо у вас вже такий стан похмілля, запоями, коли у вас вже був марафон, наприклад, читання новин, і ви вже розумієте, що у вас мозок вже витікає через вухи, що у вас вже просто ватна голова, що ви просто вже порожній, що ви сірий, що у вас вже скоро почнеться блювання, що вам вже тупо-тупо погано, що у вас вже, не знаю, там тиск підвисився від цього. Тоді треба реально робити вже детокс. Тобто не треба себе обманювати, якщо ви вже себе довели до такої міні-залежності. І, до речі, тут зараз буде не дуже своєчасний, але дисклеймер. Це відео, воно підходить для здорових людей, воно не підходить для людей, які реально хворіють на якусь залежність, порнозалежність чи залежність від комп'ютерних ігор. Звісно, я думаю, ви розумієте, що одненький всього лише відосик в Ютубі вам не допоможе. Вам треба звернутися до психотерапевта, який лікує саме залежності. Вам треба усвідомити свій генетичний фактор, вам треба усвідомити, що в вашому оточенні колись був чи є хтось співзалежний. Потім вам треба розвивати базові навички психіки. І, звісно, вам треба робити дофаміновий детокс. Тобто залежність, вона фізично лікується так, що ви просто припиняєте робити ось цю свою залежність, і потім дуже-дуже довго терпите, відновлюєтесь, даєте своєму дофамінові час насинтезуватись, і це може тривати просто місяці. Шоста порада. Корисні діяльності, наприклад, коли ви ходите в басейн, чи ви присідаєте, чи ви граєте на гітарі, чи ви граєте в шахи, чи ви вивчаєте якусь нову мову, чи ви просто удосконалюєте свої професійні навички, вони конкурують З нашим таким швидким дофаміном, тобто з діяльностями, які викликають залежності. Але якщо ви будете віддавати перевагу саме корисним діяльностям і будете робити більшу кількість часу, вибір робити саме них, то тоді у вас що відбудеться? Замість 100 дофамінових гривень на тиждень з'явиться 120 дофамінових гривень. Тобто ви підвисите свій капітал. І про це ми будемо розмовляти в нашому наступному відео про концентрацію уваги та саморозвиток. Ну і сьома порада. Який контент можна дивитись в Ютубі? Перше, той, який дивитись вам дуже складно, і ви думаєте, ну що, не можна простіше? Боже, коли ж ти вже закінчиш? В мене мозок кипить. І ще такий, після якого обов'язково треба буде щось робити. Наприклад, ви подивились вправи на шию, і потім вам обов'язково буде треба піти і зробити цю саме руханку на шию. Чи ви дізнались про якийсь протокол, і потім вам треба буде його здійснювати. Ну, взагалі, я не хочу казати дуже багато лайфхаків, щоб не повторюватись. Є купа відео в інтернеті, де ви можете більше дізнатись про те, як здійснювати цифрову гігієну. В посиланні під цим відео залишу непоганий відосик нашого українського блогеру. Якщо ви хочете більше дізнатись про дофамін, я вам раджу лекцію Ендрю Губермана англійською мовою. Друзі, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Наступне відео буде про концентрацію уваги та саморозвиток. Всім па-па!